Гуртожитки дешево потрібно, е, готель людям.
Да. Готель, якщо треба буде, то покажемо.
Людям треба погасимо по програмі, да, треба буде, щоб людей розселити, не всі ж зможуть залишитися на ніч.
Як треба, ми працюємо за Щоб він зробив тут.
Втомляться зараз. Вони зараз е, погода, що така сира. Людям треба самих тих, хто буде прибирати, потім лікувати. Е, викликай їх сюди теж одночасно, нехай допомагають з прибиранням.
Майданчик теж, да, визначили?
Майданчик зараз визначаємо, поліція один день попросив.
Ще унітаз, все по матеріалам, да?
Ну, нам чути було, що да, що там пропахло, але вже з утра побачили результат.
А що ти говориш, да? Все було, да? Ми можемо стати на місце.
Так.
Ну, сьогодні в горах начистив черговий.